Всім привіт! Ви на каналі Жека Технолог. І в цьому відео ми поговоримо про регулювання дзеркал на Ауді 80 B3, B4, в кого механічна регулювання. І є отака шляпа, дивіться. Воно живе своєю життю. Крутиш, мутиш, ніфіга не регулюється. Тобто сюди крутиш, крутиш, мутиш, воно кудись їзде. Дивіться, воно кудись поїхало, але все, воно зупинилося. І воно всю дорогу оце отаке. Отако, отако. Туди-сюди, туди-сюди. Це просто хана. Так, дивіться, водійське дзеркало. Не обращаємо внимання, що воно тріснуте. Дивіться, все на місці. Все нікуди не двигається, регулювання піддається. Що нам потрібно, щоб це все діло устранити? Оце, ну це просто хана. А в їзді воно гуляє, не видно взагалі нічого. Нам потрібен ніж, підковирюємо, клац, і цю всю шляпу достаємо. Отак. Дивимося, у нас є 4, типа під плюсик, отверточку, 4 регулювання, тобто 4 троса. Право-ліво, вверх-вниз. І ми що робимо? Ми робимо що? Беремо отвертку, крутимо один вліво, другий вправо. Так ми натягуємо троси. І так само на цій. І пробуємо, і все в нас должно получитися. Так, поїхали, крутимо. Тут покрутили, тут другу сторону покрутили. Ще покрутили. Должно стати тугенько. Тут покрутили. Стало тугенько, перевіряємо. Ніфіга. А ні, вверх-вниз щось случилося. Крутимо другий. Хай буде сюди вправо. Тут вліво. Стало тугенько. Дивимося сюди. Опа! І що в нас? У нас дзеркало вправо-вліво вже не двигається. Трошки двигається вверх-вниз. Хорошо. Не пам'ятаю, куди я крутив. Мабуть, сюди. Все, стало тугенько. І тут що у нас? Тоже тугенько. Дивіться, ці регулювачки, ось є один гачечок. Його сюди так вставили, защолкнули і пробуємо крутити. Крутимо одне. Не крутиться. Право-вліво. Єсть право-ліво.
А вверх-вниз не хоче. Значить, щось ми не так зробили. Ладно. Переробляємо.
A few moments later.
У мене тут є проблем. Одного зубчика немає. І одна крутиться, друга особо не хоче. Проскакує. Тобто їх треба механічно зараз виставити і потім виставити дзеркало. Ну, зараз тросики натягнуті. Бо в нас що? Правильно. Дзеркало на місці. Ні туди, ні сюди не ходить. Так що ставимо палець вверх. Кому цікаво, підписуємося на канал. Я думаю, ще буде немало відео про отаку Ауді 80 B4 кузов. Ну, у мене.
Turn that fucking bass down. Down, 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 down.